Перший в Україні професійний театр імені Шевченка зустрічає гостей. Навіть не віриться йому без 5 років сторіччя.
Першим головним режисером був учень Станіславського Олександр Загаров. От, Іван Мар'яненко був першим директором. І ті вистави, які брали, це «Лісова пісня», «Лесі Українка», була репертуар як і українська класика, так і європейська.
У свій поважний вік театр продовжує вдосконалюватися. Саме тут люди залишають свої проблеми і поринають у світ мистецтва. Від класики до дитячих казок репертуар театру дивує.
За останні тільки 20 років ми поставили більше 100 вистав, і більше ніж 1,5 мільйона глядачів подивились наші вистави. До нас прийшла молодь, у нас багато зараз працює молоді. Тому, хоч і театр, може, трішки так з сивиною, але душа в нього молода.
Із завзятістю готувалися до прем'єри. Місія відповідальна. Історична драма «Кохання та війна». Постать великого полководця і державного діяча Богдана Хмельницького автор розглядає через призму особистих почуттів.
Драматическая судьба Богдана Хмельницкого, его любимой женщины Елены, она практически еще никем не была исследована. То есть я брал жизненную тему.
Особисте – каталізатор великих вчинків. Від серцевих ран до великих війн – один крок. І неважливо, яке сторіччя.
У п'єсі в самій іде від особистого до загального.
Таємниці душі та вчинків великого гетьмана, масштаб його особистості – усе це у романі та постановці.
Он такой разный. Он любить значит любить. У него все, предела нет. Это вот, если он взрывается, то он не пощадит и сына.
Суперечлива та гідна уваги постать його коханої.
Вона цілеспрямована жінка, яка прагне до своєї мети, до влади.
Чим обернуться відносини цих двох персонажів? Вічні теми кохання та зради, приправлені соусом професійної гри акторів в історичному контексті, не залишили глядачів байдужими. У фіналі драми шквал аплодисментів. Автору роману заслужені нагороди.
За вагомий внесок у відродження духовних і патріотичних традицій українського козацтва, значні досягнення в роботі на благо народу України нагороджується заслужений діяч мистецтв України, генерал козацтва Веретенников Віктор Олександрович орденом Івана Сірко.
Емоції зашкалюють, ділиться Віктор Веретенников після прем'єри. Все, що автор мріяв донести глядачам, втілено.
Переполняет самого себя такая гордость. Вот смотри, что я сумел сделать, а что еще они сумели еще лучше сделать.
У планах митця кіноверсія роману. Вже йде підготовка до зйомок. Публіці стрічку представлять наступного року. Ірина Долгопола, Ольга Родіна, Євген Лопатніченко. Деталі.